Що хочеться сказати, коли я чую тему Новий рік, і, можливо, ти теж це відчуєш, і багато відчувають це жінки, це перше, це спішка, поспішання. Тобто під кінець року ми починаємо відчувати, що всі наші темпи стають швидкими. І друге, про що хочу сказати, що завершення року, Новий рік – це не тільки історія про грудень, це історія взагалі про рік. І в червні, можливо, ти бачила, з'являються на вітринах тикви і нас підганяють. Ми ще не війшли в літо, ми ще не відсвяткували літо, люди навіть не пішли у відпустки, а нам вже показують, а ось буде тут Хеллоуін, ось буде тут. Тобто існує мій внутрішній всесвіт і існує зовнішній. І зараз в тому світі, в якому ми живемо, дуже велике навантаження ми відчуваємо ззовні. Магазини, соціальні мережі нам показують, і хочемо ми або не хочемо, <clears throat> наша психіка починає на це орієнтуватися. Бо у нас є зеркальні нейрони, ну так, ми можемо бути усвідомлені, але несвідомо ми все ж таки підстраюємося під більшість. І нас починають підганяти. Дуже важливо в темі психогігієни просто знати і на цьому якби просто це спостерігати. Що зі мною, коли я бачу, що в магазинах уже з'явилися новорічні іграшки? Що зі мною, коли я бачу, що люди почали ділитися своїми ітогами року? Що зі мною, які у мене підіймаються думки? Як реагує моє тіло? Які з'являються у мене емоції? Хоча б за трьома цими складовими. Просто спостерігати себе протягом року. Так, я бачу новорічні іграшки. Що я по цьому відчуваю? Я злюся, бо я не встигаю. Або я наконець-то видихаю, фух, це вже символ, що рік завершиться. Тобто саме спостерігання за своєю реакцією на те, що нам транслює зараз, ну, те, що навколо нас, вже є практикою психогігієни. Тобто ми просто спостерігаємо і становимося свідком свого стану. Фіксуємо. Достатньо це зробити подумки. Класно, якщо ми це записали.
В телефоні, в своєму щоденнику. Класно, якщо ми це проговорили з терапевтом, з психологом або з кимось. Тобто ми ще і вербально дали цьому бути. Тобто спостерігаємо і стаємо свідками того, що відбувається. З позиції психогігієни і святкування от цього року, що важко, так би я могла сказати, для жінок, з одного боку, вони цього шукають. Напланувати собі на Новий рік чогось. Тобто очікування нового.
Можна я тобі тут задам питання?
А?
Можна я задам уточнююче питання, того що останніми роками в нас є така ідея того, що потрібно дуже багато чого запланувати, напланувати мільйон справ, записати купу мрій.
Так, давай.
Але чи не помічала ти, що дуже мало жінок і людей взагалі мають інструменти того, щоб щось закрити, щось завершити, якусь історію?
Так, я про це хочу сказати. Тобто люди починають планувати. Чому? Бо їм дають такий товар. Давайте зараз зберемося, зробимо якусь карту бажань чи зробимо щось. Тобто їм вже дають. Це теж нас перетягують з того стану, де ми знаходимося, перетягують у майбутнє. Ми не відчуваємо наповну, оце пропускається завершення. Завершення і закриття року. Тому що вже попереду нам показують, як можна ще напланувати. По-друге, дуже такий критичний момент, коли ми знов зараз спостерігаємо, як це сказати, ітоги року. Коли люди виставляють свої ітоги року, звісно, виставляють успішний успіх. І якщо хтось починає аналізувати свій рік, це дуже класно побачити, що ти зробив протягом року, кожного місяця. Багато є практик. Але тут важливо не шукати те, що я собі напланував тоді, зробив це я або не зробив, а просто фактично побачити, що було у мене за цей рік. Кожного місяця або кожного сезону. Просто побачити, я їздила туди, я бачила, це я зробила, це я не зробила. І спочатку спостерігати це, не аналізуючи і не критикуючи, а просто як факт. Не ділити, тут справилася, а тут не справилася, а просто ретроспективно достатньо подивитися на свій рік. І коли часто проговорюють просто звичайні якісь, ходили гуляти там на луг, говорив з кимсь по телефону, якісь такі звичайні речі, Підіймається тепло, підіймається такий стан наповненості і підіймається дійсна цінність моментів, які були протягом року. А коли і багато людей є, які можуть наприкінці року своїми успіхами поділитися, кожен, хто досяг успіху, у нього буде підійматися що? Усталость, багато було тривоги. Тобто те, що ми бачимо і нам демонструють, ось бачите, оце у мене на високому рівні, це ж не просто так. Там було багато чого вкладено, там було багато компромісів. Я робив це, але не встиг інше. Тому, якщо з практики психогігієни гарно наприкінці року ось таке закриття, таке подитожування, але без оцінювання. Звісно, ми можемо сюди додати з психогігієни, які традиції були в родині, які традиції я хочу далі продовжувати, які традиції я хочу залишити, які традиції я хочу нові взяти. Але це, напевно, трошечки, це більш широка тема, і сьогодні не про це.
Дякую, що поділилася своїм баченням. Це було дуже цікаво, і в мене тепер є купа інших питань, але я думаю, ми окремо зустрінемося для цих питань.
Так, дякую, дякую.
Дякую за твою думку, було дуже цікаво.
Дякую.